Привіт, любі господиньки! Я знову вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним цікавим рецептом – це борщик за рецептом моєї бабусі. Кількість інгредієнтів ви можете побачити на цьому фото, а також я прописала їх під відео. двісті п'ятдесят грам копчених ребер заливаю холодною водою, можна використати будь-яке м'ясо. Але з ребрами, звичайно, буде смачніше. Кладемо їх варити і періодично знімаємо пінку. Варити ребра необхідно двадцять хвилин з моменту закипання. Робимо зажарку. Для цього потрібно одну цибулинку порізати дрібним кубиком. Також на дрібній терці необхідно потерти одну моркву. На розігріту сковорідку виливаємо дві-три столові ложки олії. Закидаємо цибульку і смажимо до золотистості. Як тільки цибулька зарум'янилась, закидаємо моркву. Трошки підсолюємо і тушимо ще дві-три хвилинки. Червоний бурак натираємо на крупній терці. Додаємо дві столові ложки лимонного соку і перемішуємо. На сухій сковорідці сушимо дві столові ложки борошна. Як тільки борошно трошки підрум'янилось, додаємо один лавровий листочок і натираємо один зубчик чеснику. Перемішуємо борошно і забираємо його з плити. Це борошно необхідно просіяти. У мене крупне сито, тому на відео ви можете побачити навіть частинки часнику. І все. Три основні компоненти готові. Це сухе борошно, зажарочка з моркви і цибулі та заправлений бурячок лимонним соком. У каструлю, в якій буде варитись борщ, виливаємо бульйон з ребрами. Закидаємо буряк, одну чайну ложку солі і одну цілу цибулю. Усе перемішуємо і кладемо варитись на плиту ще на десять хвилин. У просіяне борошно додаємо двісті мілілітрів домашньої сметани. Усе гарненько перемішуємо і додаємо зажарочку з моркви та цибулі. Знову все добре перемішуємо і додаємо пів літра води. Тепер отриману суміш заливаємо в каструлю. Перемішуємо, додаємо чверть чайної ложки чорного меленого перцю і один лавровий листок.
І варимо ще десять хвилин з моменту закипання. Через десять хвилин знімаємо каструлю з вогню, забираємо цибульку і додаємо дрібно нарізану зелень. І все, борщик готовий. Такий борщик чудово смакує з картопелькою в мундирі, із салом, а деколи його навіть подають із пампушками з чесником. У моїй сім'ї такий борщик прийнято їсти з картопелькою в мундирі. У наступному відео я розповім вам, як я заправляю цю картопельку. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось воно, то не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Усім па-па! Таку страву готувала моя бабуся, мама, а тепер я готую для своєї сім'ї. Тому дуже хочу поділитися цим рецептом із вами. Інгредієнти досить прості і готувати нескладно. Для книдлів необхідно два види картоплі. Перший варіант – це відварена, я відварюю її в мундирі і пропускаю через м'ясорубку або натираю на терці. А сиру картопельку натираю так як на деруни, перекладаю її в марлю і відсіджую рідину. Добре відтиснувши картоплю від рідини, перекладаю її в миску до вареної картоплі. Додаю сіль до смаку і розбиваю одне яйце. Потрохи додаю борошно і починаю замішувати тісто. Спочатку роблю це в мисці, а потім викладаю на робочу поверхню і вимішую руками. Потрошки підсипаючи борошно, вимішую до того моменту, поки воно не перестане липнути до рук та поверхні. Для зручності тісто розділяю на декілька частин. Беру одну частинку і розкатую її у формі ковбаски. З допомогою ножа чи шпателя нарізаю на невеликі шматочки. Кожний шматочок присипаю трошки борошна і надаю форму ось такої кругленької палянички. І так роблю з усіма шматочками. Коли всі палянички готові, закидаю їх у киплячу воду, але варю порційно, по десять-п'ятнадцять штучок. Закинувши книдлі в окріп, один раз помішую їх лопаткою. Це потрібно для того, щоб книдлі не прилипли до дна каструлі. Варю книдлі дві хвилини з моменту закипання. Через дві хвилини книдлі вже готові, дістаю їх друшляком з окропу і одразу ж закидаю другу партію.
Готові книг... Готові книдлі присолюю до смаку, а також додаю декілька шматочків масла. Перемішую легенько лопаткою. Перекладаю в миску для подачі і зверху щедро поливаю підсмаженими шкварками. У якості підливки можна використати також жарену цибульку.
Сьогодні готуємо неймовірно смачну юшку за старовинним гуцульським рецептом. Кількість інгредієнтів я залишила в описі до цього відео. Для початку п'ятдесят грам сушених білих грибів заливаємо холодною водою і кладемо на сорок хвилин кип'ятитись. Поки грибочки будуть варитись, приготуємо зажарку. Для приготування зажарки необхідно одну середню цибулину нарізати дрібним кубиком, а моркву натерти на дрібній терці. На розігріту сковорідку виливаємо трохи рослинної олії, висипаємо цибульку і обжарюємо її до золотистості. Як тільки цибулька зарум'янилась, висипаємо моркву. Обсмажуємо моркву з цибулькою ще дві хвилини. Додаємо дрібку чорного меленого перцю та дрібку солі. Все перемішуємо і додаємо одну столову ложку борошна. Обсмажуємо борошно на повільнім вогні разом з зажаркою. Тепер у зажарку виливаємо один стакан води невеликими порціями. Усе ретельно перемішуємо, щоб від борошна не було грудочок. Отриману суміш тушимо ще одну хвилину. У класичний рецепт гуцульської юшки входить сметана. Я ж використовую плавлений сирок. Сирок натираю на дрібній терці і тушу зажарочку ще одну-дві хвилинки. Це потрібно для того, щоб сир повністю розплавився. І все, зажарка готова. Коли гриби проварились сорок хвилин, необхідно їх процідити. Отриманий бульйон від грибів я виливаю в каструлю, в якій буду готувати юшку. У мене каструля на дві з половиною літри, тому мені необхідно ще долити води. У цю ж воду я закидаю вісім порізаних картоплин і кладу варити картоплю до того моменту, поки вона не звариться. Поки вариться картопля, грибочки остили і їх тепер можна нарізати. Гриби я нарізала дрібним кубиком, за бажанням ви можете нарізати більшими шматочками.
Через п'ятнадцять хвилин картопля готова, тому я висипаю зажарку, а також нарізані гриби. Все ретельно перемішую, додаю один лавровий листок, а також сіль та перець за смаком. І кладу юшку ще на п'ять хвилин варитись. І все, юшка готова. За бажанням ви можете присипати її зеленню. Така юшка має дуже ніжну консистенцію і вершковий смак завдяки плавленому сирку. Це дійсно проста страва приготування. І якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Усім па-па! Сьогодні поділюся з вами ще одним сімейним рецептом. Це рецепт палюшок із начинкою. В якості начинки можна використати як м'ясо, так і гриби. Але перед тим, як ми почнемо готувати, запрошую вас підписатись на мій канал, а також натиснути на дзвіночок. Всі інгредієнти, як завжди, досить доступні, і їхню кількість ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займемося приготуванням начинки. Для цього необхідно нарізати дрібним кубиком одну цибульку. На розігріту сковорідку налити трошки рослинної олії і обсмажити цибульку. Як тільки цибулька трошки підрум'яниться, додаємо одне нарізане куряче філе. Трошки додаємо солі та перцю, а також паприки для кольору. І смажимо буквально ще дві-три хвилинки. Підсмажене м'яско перекладаємо в чашу блендера і перемелюємо до однорідної консистенції. Тепер готуємо тісто для палюшок. Для цього необхідно потерти п'ятсот грам відвареної картоплі. Важливо, щоб картопля відварювалася у мундирі. Таким чином у ній збережеться клейковина і працювати з таким тістом буде набагато зручніше. Картоплю підсолюємо та розбиваємо два яйця. І все гарненько перемішуємо. Тепер картоплю ділимо на чотири частини. Одну четвертю вибираємо і повністю засипаємо картопляним крохмалем.
Також я готую палюшки з борошном. Якщо вам цікавий цей рецепт, то внизу під відео я залишу посилання на цей ролик. Гарненько перемішуємо і викладаємо картопляну масу на робочу поверхню. Робочу поверхню необхідно присипати також крохмалем. Деякі господиньки присипають борошном, але цього не варто робити, тому що крохмаль при контакті з борошном починає ріднути і приходиться давати набагато більше борошна в масу, і тоді палюшки виходять дуже забиті. Трошки підмішуємо наше картопляне тісто і розділяємо на невеликі шматочки. Шматочок тіста беремо в руки, трошки проминаємо, в центр кладемо ложечку начинки і защипуємо як вареник, а потім руками формуємо овальну форму. Палюшки закидаємо у підсолений окріп, легенько перемішуємо і варимо буквально одну хвилинку з моменту закипання. Через одну хвилину дістаємо палюшки з окропу. Трошки підсолюємо і додаємо невеличкий шматочок вершкового масла. За бажанням можна зробити грибну підливку чи посмажити цибульку або шкварки.
Старовинним рецептом. Це рецепт голубців із сирою тертою картоплею. Такі голубці виходять неймовірно ніжними, а інгредієнти досить доступні. Тому давайте готувати разом. Спочатку необхідно попарити капусту. Для цього вирізаємо серединку з капусти і опускаємо її в каструлю з кип'ятком. Завдяки кип'ятку листочки капусти будуть відділятися і ставатимуть м'якенькими. Ті листочки, які відділились, витягуємо з каструлі і продовжуємо цю процедуру, поки не витягнемо всі листочки. Це досить непросте завдання, тому якщо у вас є якийсь секретик, як попарити капусту легшим способом, поділіться ним у коментарях. Ось така ціла миска листя вийшла. Я буду робити голубці форми трикутничка, тому листочок я розрізаю навпіл і повністю вирізаю хрящ.
Все, листя капусти готове, беремося за приготування начинки. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком, а моркву натираємо на середній терці. На розігріту сковорідку наливаємо трошки олії. Викладаємо нашу цибульку і обжарюємо до золотистої скоринки. До цибульки додаємо моркву і обсмажуємо до золотистості. Трошки підсолюємо і виключаємо плиту. Кілограм очищеної картоплі натираємо на середній терці. Щоб прискорити цей процес, я скористалась кухонним комбайном. Натерту картоплю перекладаємо в миску і відсіджуємо через сито зайву рідину. Я цього не зробила, тому в мисці в мене було дуже багато картопляного соку. До натертої картоплі додаємо фарш і зажарку. Додаємо сіль, сухий часник, але можна використати свіжий, паприку і чорний перець. Тепер все добре перемішуємо. Начинка і листя підготовлене. Тепер беремося за формування голубців. Складаємо у формі ріжка. Кладемо ложку начинки і заправляємо кінчики листочка всередину. Таку процедуру повторяємо з всіма листочками. Такий спосіб згортання голубців досить зручний, коли у вас нерівне або порване листя. На дно каструлі кладемо обрізані хрящі і по кругу викладаємо голубці. Як бачите, за допомогою такого способу загортання голубців вони чудово тримають форму. Заливаємо голубці холодною водою і варимо півтори години на повільному вогні. За цей час приготуємо простеньку, але дуже смачну підливку. Цибулю і печериці нарізаємо дрібним кубиком, а моркву натираємо на середній терці. На розігріту сковорідку виливаємо трошки олії. Висипаємо моркву і цибульку і обсмажуємо до золотистої скоринки. Додаємо печериці. Смажимо грибочки дві хвилинки. Заправляємо спеціями. Додаємо сіль, перець, а також трошки паприки. За бажанням можна додати ще й трошки томатної пасти. Все гарненько перемішуємо і тепер додаємо сметанку. Підливка виходить досить густою, тому я додаю сто-сто п'ятдесят мілілітрів води. Тушимо підливку ще дві хвилинки. Ось такі голубці вийшли і до них смачненька підливка.
Голубці дуже ніжні і ароматні. Надіюсь, вам сподобався мій рецепт. Якщо так, то підтримайте мене своїми вподобайками, а також підписуйтесь на канал. А я й далі буду вас тішити новими смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!